Я побачив його, а потім він побіг до лісу. Це перше спостереження Бікфута за останні роки. Вам прийшов імейл від вона? Не знаю. Менеджер. Іменник. Словник описує менеджера як особу відповідальну за організацію або колектив людей. Серед синонімів: керівник, бос, управитель. До чого це? Дуже дякую за запитання, Алане. Сьогодні. Міжнародний день менеджера. День. Знаю, no, Адаме, це так хвилююче. Я придбала листівку та лотерейний білет, що, як повідомив мені Google, є доречним подарунком. Я б хотіла, щоб ви написали своє ім'я та теплий спогад, що ви розділяєте з Ровеном. Я вже. Брит, я не підписуватиму її. Чому? Бо я ненавиджу Ровена. Так. Роуен, це жахливий, жахливий менеджер. Він досить страшний. Я не знаю, що ви маєте на увазі. Роуен фантастичний менеджер. Він стільки разів поспіль. Скорочував мені зарплатню, що я заліз у борги. Я мало не помер. Так, а ще якось він змусив нас викурити перед ним цілу пачку сигарет. Це жах. А іноді він кричить на мене. На нього. Народ, це нам стилі це тауні. Ми віримо, що кожен здатен до величі має щось бути, що можна написати. Шу. Ну, Гадаю, він He добре справляється is... з надокушливими покупцями. Mm -hmm. Як Коли покупця починає нести, він підтримує нас. Mm -hmm. Так. І іноді, коли я відчуваю невпевненість у своїй роботі, він дає мені дуже хороший, дуже гучний feet, зворотний yeah? зв'язок, а I мені це that. потрібно. Mm. Його досить It'll легко обдурити. Mm -hmm. Що ще. Гаразд, oh, oh, добре. Um, гадаю, він дуже добре розуміє, коли я перевантажена роботою. А коли мені потрібна перерва, він нічого не каже. Тож мені це подобається. І він може бути дуже смішним. Mm, так, це все просто чудово. Записуйте в листівку. І готово. Навіть стало легше. знає, може це його Так. Він Він іде! З Міжнародним родний дежа. Ого, це все мені. Ах, нічого не виграв, а йно якесь. А це що. О. Це, це домашній. Фу. Очікувано. Я спіт. Менеджере Роуенко. Я маю подарунок, який гадаю вам дуже сподобається. Це цікаво. Килимок для миші. Вибачте, мала на увазі плоский клікер. Так. Мала на увазі плоский клікер. А що їм потрібно зробити? Подивіться інші відео. Подивіться інші відео, наприклад, про плоский клікер. Подивіться його. Воно чудове. Вам подобається? Так, я I приймаю I твій подарунок, нарешті. Подарунок гідний менеджера. Підписуйтеся на канал. Я змогла. нарешті я змогла. А тепер до роботи.